Медичний центр "Меднеан". Рух без болю вже сьогодні.
Доброго дня! Мене звуть Мар'яна. Сьогодні ми поговоримо про ультразвукову терапію. Що ж це таке? Напевно, це для вас щось є новим. Ультразвукова терапія – це метод лікування, який заснований на дії високочастотних звукових хвиль. Ультразвукова терапія в медичному центрі "Меднеан" проводиться на спеціальному приладі. Він дозволяє лікувати людей, враховуючи їхні особливості. Це стосується і віку пацієнта, і діагнозу, з яким він сюди звертається. Процедура заснована на комбінації фізичних, механічних, термічних ефектів. Чинить знеболювальний, спазмолітичний та протизапальний ефект. Ультразвук має властивість фонофорезу, забезпечує проникнення лікарських компонентів, які входять до складу мазі, що використовуються. Процедура триває близько 7 хвилин, проникаюча здатність до 5 см. Ефекти, які ви відчуєте: зникнення болю, зменшення набряку, збільшення об'єму рухів у суглобах і кінцівках, зникнення неприємних чи больових відчуттів. Показанням до проведення ультразвукової терапії є наявність запальних та дегенеративних захворювань хребта або суглобів, тендинопатії чи контрактури, якщо у вас наявний посттравматичний біль чи набряк, також відновлення після травми. Якщо брати до уваги протипоказання, до них можна віднести як злоякісні новоутворення, так і наявність кардіостимулятора. Ультразвук добре поєднується з електротерапією та магнітотерапією, проте все залежить від призначення лікаря. Ультразвукова терапія в медичному центрі "Меднеан" використовується у всіх напрямках реабілітації.
Медичний центр "Меднеан". Рух без болю вже сьогодні.